Третій вирок за сутенерство оголосили лікарю-гінекологу з Луцька. Засідання відбулося у Луцькому міськрайонному суді. Нагадаємо, вперше лікаря-гінеколога викрили на сутенерстві у квітні дві тисячі двадцятого року, розповідав Суспільному поліцейський Олег Плазовський. Тоді, каже, правопорушник також збував наркотики. На той момент лікар Василь Стефанюк працював у жіночій консультації у Луцьку. Завідувачка Любов Ларіна говорила, що про злочинні дії колеги не знали. Тоді суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном. Другий вирок був у листопаді цього року, розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Чоловіка судили за те, що він упродовж листопада минулого року по січень цього року забезпечував заняття проституцією чотирьох жінок. Встановлено більше десяти епізодів такої злочинної діяльності.
Перед оголошенням вироку обвинуваченому надали останнє слово. Він сказав, що кається і просить мінімальний термін. Максимальне покарання за статтею, в якій його обвинувачують, передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Суддя Алла Полюшко оголошує вирок.
Стефанюка Василя Петровича слід визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання п'ять років три місяці позбавлення волі. Арешт, який був накладений на майно згідно ухвал слідчого судді від четвертого нуль першого двадцять третього та дванадцятого нуль першого двадцять третього, скасувати. Запобіжний захід у виді домашнього арешту слід залишити до вступу вироку в законну силу.
Цей вирок, який постановлений сьогодні, вже врахував за сукупністю покарання, і це призначене йому покарання. Вирок не набрав законної сили, чоловік перебуває під домашнім арештом. От, і це остаточне призначене йому покарання за усі злочини, які він чинив з цього приводу.
Обвинувачений прокоментувати ситуацію Суспільному відмовився.
Чи будете оскаржувати?
Не хочу коментувати.
Вирок набуває законної сили через тридцять днів після строку подання апеляції, сказала суддя Алла Полюшко. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.